Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас на віртуальну подорож до п'яти неймовірних місць, про які ви, можливо, ще не чули, але які вражають своєю красою і незвичністю. Вони не настільки популярні, як інші туристичні напрямки, але саме тому вони зберегли свою автентичність і справжню магію. Готові? Тоді рушаймо. Перше місце – Памуккале, Туреччина. Памуккале – це природне диво, яке мало хто відвідує, але його краса просто вражає. Ці термальні джерела утворили каскадні тераси білосніжного кольору, через що це місце називають бавовняним замком. Уявіть собі прогулянку по білосніжних терасах, що ніби виточені з льоду, але вони теплі на дотик. Плюс тут можна купатися у мінеральних водах, якими ще користувалися стародавні римляни. Це унікальне місце поєднує в собі природну красу і тисячолітню історію. Друге місце – Ленсойс Мараньєнсес, Бразилія. Цей дивовижний національний парк схожий на щось з іншої планети. Ленсойс Мараньєнсес – це безкраї білі піщані дюни, що тягнуться на багато кілометрів, а між ними блакитні лагуни, що утворюються після сезонних дощів. Уявіть собі контраст: величезні дюни і прозора вода, що робить це місце схожим на райський куточок, захований від очей туристів. Це одне з найбільш захоплюючих місць у світі, яке виглядає так, ніби його намалювали. Третє місце – Ватнайокутль, Ісландія. Ватнайокутль – це найбільший льодовик у Європі, який вкриває значну частину території Ісландії. Але мало хто знає про блакитні крижані печери, які можна побачити всередині цього льодовика. Взимку, коли лід ущільнюється і стає прозорим, тут утворюються справжні кришталеві палаци, що виблискують у відтінках синього. Прогулянка всередині цих печер – це як подорож у фантастичний світ, де все навколо мерехтить і світиться під променями сонця. Четверте місце – Хітачі Сісайд Парк, Японія. Цей парк – справжнє море квітів, яке змінюється в залежності від пори року. Найбільше враження він справляє навесні та восени. У квітні тут цвітуть незабутні блакитні немофіли, що створюють враження безкрайого синього килима. А восени парк вкривається червоним завдяки коціям – рослинам, що змінюють колір на яскраво-червоний. Це місце ідеальне для тих, хто хоче втекти від міського життя і зануритися у безмежну квіткову красу. П'яте місце – Плітвацькі озера, Хорватія. Цей національний парк відомий своїми бірюзовими озерами і каскадними водоспадами. Але навіть ті, хто чув про Плітвацькі озера, не завжди розуміють, наскільки це місце унікальне.
Тут понад 16 озер, з'єднаних сотнями водоспадів, які протікають через густі ліси. Вода настільки чиста, що ви зможете побачити дно навіть на великій глибині. Це ідеальне місце для спокійних прогулянок серед природи, де кожен крок відкриває новий вражаючий краєвид. Ось такі 5 унікальних і неймовірно красивих місць, про які, можливо, ви ще не знали. А тепер уявіть, що всі вони чекають на вас. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові подорожі, і напишіть у коментарях, яке з цих місць вразило вас найбільше. До зустрічі в наступній подорожі!